Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Нарешті ми дочекалися лістингу ноткоїну. Того ноткоїну, який ми майнили, тапали довгий час. У мене було декілька відео по цьому. Я скептично до цього ставився і досі ставлюся скептично, але я думаю, на лістингу з тих токенів, які ми намайнили, зможемо забрати декілька доларів. Тож лістинг у нас буде шістнадцятого травня, він відбудеться на біржі O K X і відбудеться на біржі Bybit. Паралельно біржа O K X запустила подію під назвою Jumpstart. Це такий собі стейкінг токенів, за якими у винагороду будемо отримувати токени not і на лістингу зможемо їх продати, отримавши профіт. Але у цьому всьому є нюанс. Оцей стейкінг, оцей Jumpstart можна закидати лише монетки тон. Відповідно, якщо ви не є холдером цієї монети, у вас їх немає, ви не зможете прийняти участі. Але ми можемо це вирішити методом хеджування або методом займу. Як це все робити, сьогодні покажу у відео, розповім вам деталі, як у цьому прийняти участь, як взяти позику. Відео, як завжди, буде інформативне, корисне, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, в першу чергу, щоб прийняти участь на Jumpstart, який проводиться на біржі O K X, само собою, що вам потрібен аккаунт на біржі O K X і треба його верифікувати. Я являюся партнером цієї біржі, тому своє партнерське посилання залишу в описі під відео. За ним ви будете мати знижки на комісії п'ятнадцять відсотків. Після того, як аккаунт зареєстрований, верифікований, ми можемо приступати до активності. Переходимо до екрану мого ноутбуку, друзі. Ось у нас головна сторінка біржі O K X. І якщо натиснути ось тут «Збільшуйте активи», ось у нас є Jumpstart. Тиснемо на нього, бачимо, що у нас буде Jumpstart ноткоїну. До нього ще є майже чотири дні часу, тому ви встигнете підготуватися. Криптовалюта в нас стейкінгу, як я вже сказав, токен TON. Ми зможемо його тут стейкати і отримати винагороду токени not, ноткоїна. Час початку у нас тринадцятого травня о дев'ятій ранку. Тобто в цій годині вже потрібно буде закинути свої монетки TON сюди, щоб майнилися монетки not. Але якщо у вас немає тонкоїну, яким чином ми будемо робити? Дивіться, я попередньо на свою біржу завів активи. У мене є чотири тисячі тридцять один U S D T. Зараз я буду брати позику у монетках TON, залишаючи в забезпечення свої U S D T. Після цього я їх просто поверну, заберу свої U S D T і поверну монетки TON. Таким чином я не буду втрачати, якщо, наприклад, там курс тонкоїна сильно просяде. Бо якщо, наприклад, піти і на споті купити там умовно зараз на тисячу доларів монетки TON, вона впаде на двадцять відсотків, ви втратите двісті доларів. І швидше за все прибуток з джампстарту вам не перекриє того мінусу, який ви отримали по курсу. Отож, в мене на біржі вже є U S D T, я переходжу збільшити активи, переходжу у позику. Тут я можу брати в позику будь-яку монетку. Я вже на іншому джампстарті показував, як тут брати у займ Ethereum, як брати у займ біткоін. Тепер ми вибираємо монетку TON. Тиснемо на неї. Максимум цей jumpstart ми можемо закинути чотири тисячі монеток TON. Але по курсу, друзі, це у нас виходить двадцять три тисячі вісімсот доларів. Це є досить багато. Щоб взяти позику на чотири тисячі монеток TON, А тут пише двадцять три тисячі доларів, нам приблизно треба буде залишити в забезпечення тридцять дві тисячі доларів, на тридцять процентів більше, щоб ел ті ві в нас був менше, ніж сімдесят процентів. Я не буду прям дуже детально розказувати про позику, тому що є в мене окремий відеоролик, ось тут закріплю, де ви можете подивитися все детально, як це робиться, а сьогодні просто покажу, як це все робити і як воно, в принципі, розраховується. Отож, друзі, якщо, наприклад, взяти сто монеток тон у позику, вони коштують п'ятсот дев'яносто п'ять доларів зараз по курсу. В забезпечення нам потрібно лишити мінімум вісімсот шістдесят доларів. Ось вибираємо тут ю ес ді ти, які в мене є, ставимо галочку, тиснемо максимум, тиснемо підтвердити. Тут в мене ел ті ві починається чотирнадцять процентів. Його можна отримувати в районі від шістдесяти до сімдесяти п'яти. В нас тут ліквідація відбувається на дев'яносто дев'ять, коли біржа забирає ваші активи, які ви залишали в забезпечення, тобто ю ес ді ти, але у вас лишається на руках тон, який можна продати по тому самому курсу. Знову ж таки, у попередньому відеоролику, який я закріпляв, я тут розказав про це все більш детальніше. На сто монеток тон, які коштують п'ятсот дев'яносто п'ять доларів, нам достатньо буде залишити в забезпечення десь дев'ятсот доларів. Підтвердити. І тут в нас ел ті ві виходить шістдесят шість процентів. Це є досить адекватний ел ті ві, тому що margin call аж на вісімдесят вісім, а значить близько вісімдесяти процентів нам не потрібно допускати до вісімдесяти. шістдесят шість – це нормальний ел ті ві. дев'яносто вісім відбувається ліквідація, до вісімдесяти восьми допускати не можна. Як я вже сказав, тримаємо до вісімдесяти ось цей ел ті ві. Якщо ввести, наприклад, всю суму забезпечення, яка в мене є, чотири тисячі тридцять один долар, то виходить, ми можемо взяти на дві тисячі вісімсот доларів тону в позику. Це чотириста шістдесят вісім монеток, але ел ті ві тут шістдесят дев'ять. Наприклад, якщо мені не підходить, я можу брати просто меншу суму. Наприклад, взяти чотириста монеток, і в мене ел ті ві буде п'ятдесят дев'ять процентів, що є досить безпечно. Тут в середньому пише ей пі ар річний процент за сім днів це один процент, але якщо подивитися на графік, коли почали люди брати сильно займи, конкретно під Jumpstart, він дуже цей ей пі ар збільшився до п'ятдесяти трьох процентів, він є плаваючим, але біржа його зменшила знову до одного проценту. В загальному ми можемо орієнтуватися ось на цей прогнозований добовий відсоток. Він, бачите, наприклад, при цій сумі позики буде нуль кома нуль чотирнадцять, що є зовсім мало. Але якщо взяти в позику, наприклад, чотири тисячі токенів тон, які нам по суті потрібні, щоб зайти на максималку у Jumpstart, тут вже буде прогнозований відсоток нуль чотирнадцять тон у день. А відповідно Jumpstart буде тривати три дні, значить позику тримати треба три дні, і нам накапає по процентах нуль сорок дві монетки тон. Це і пів монетки тон, це приблизно три долари. Це насправді небагато, але знову ж таки кажу, цей ей пі ар, це річна відсоткова ставка, вона може збільшуватись, вона може зменшуватись, і тому тут може збільшуватися сума, яка буде вам накапувати по процентах, яку потрібно буде оплатити, коли ви, наприклад, будете гасити займ. Давайте я вам наведу конкретний приклад, як брати цю позику. До речі, ми ще можемо користуватися методом хеджування. Якщо, наприклад, тут сильно ей пі ар зросте і вам не буде підходити, наприклад, при ей пі ар п'ятдесят три відсотки, Це виходить приблизно нуль цілих чотирнадцять сотих процента в день, а за три дні це вийде пів процента, але пів процента, наприклад, від суми двадцять тисяч доларів, це виходить досить багато. Тому, якщо вам не підійде, ви можете скористатися хеджуванням. Я по ньому знімав окремий відеоролик, теж ось тут вам закріплю. Ми таким чином можемо, наприклад, купити монетки тон на десять тисяч доларів і на десять тисяч доларів на іншій біржі відкрити шорт-позицію з першим плечем.
Відповідно, якщо курс тонкоїну буде сильно просідати, ми будемо на шорті заробляти. Коли закінчиться jumpstart, ви заберете свої монетки тон, закриєте шорт, заберете профіт і продасте тон. І відповідно будете в такій позиції, що ви ні втратите, ні заробите. Але заробите зверху монетки notcoin, які залістяться шістнадцятого числа, зможете продати і зможете зверху заробити. Зазвичай такі джампстарти дають прибуток від одного до двох процентів до депозиту. Тобто, якщо ви, наприклад, занесли тонкоїна на десять тисяч доларів, ви можете зверху орієнтовно заробити від ста до двохсот доларів. Іноді буває більше, бували джампстарти, які давали профіт до дев'ятисот доларів, вісімсот доларів, бували джампстарти, які давали п'ятдесят-сімдесят доларів. Тут вже не вгадаєш, тут ми безпосередньо вже будемо бачити, коли заліститься монетка, і будемо бачити, скільки в нас нафармилось монет за ось цих три дні. Давайте візьмемо цю позику, друзі, я візьму, наприклад, сто монеток. Забезпечення немає сенсу лишати таку велику суму, тому що тут ел ті ві виходить чотирнадцять процентів. Я залишив забезпечення дев'ятсот доларів. Виходить у нас шістдесят шість процентів ел ті ві, я тисну позичити. Тисну галочку, тисну підтвердити. Тисну ось сюди деталі позики. Переглядаю свою позику. Вона в мене активна, сто монеток тон, вони вже в мене є ось тут в активах на балансі, я можу робити з ними що захочу. Є сто монеток тон, можу їх відправити на іншу біржу, тобто вони вже мої, можу використовувати їх за своїм бажанням. Отож, ви взяли позику, бачите, що ел ті ві у вас нормальний, його потрібно підтримувати, як я вже сказав, в районі вісімдесяти до вісімдесяти. Якщо ви бачите, що він став більше, потрібно докидати трохи ліквідності в забезпечення. Яким чином це робити? Натискаєте на заставу, натискаєте «Змінити», хочу додати суму. У мене ще вільно три тисячі доларів. Я, наприклад, додаю там ще триста доларів. І мій ел ті ві одразу з шістдесяти шести зміщується на сорок дев'ять. Відповідно, якщо у вас буде, наприклад, там вісімдесят два, ви зможете собі його просто зменшити, додавши трошки ліквідності. Тут насправді нічого такого складного немає. Моя позика активна, коли з'явиться jumpstart, а він запуститься, друзі, через три дні. Ви маєте час, щоб з цим всім розібратися, переглянути мої відеоролики по позиці, переглянути мої відеоролики по хеджуванню. З'явиться jumpstart, ми перейдемо на сторінку jumpstart. Тут буде кнопка «Зареєструватися», ми туди занесемо свої монетки тон, заблокуємо їх там на три дні, і вони будуть фармити нам зверху монетки ноткоїну. Після того, як закінчиться цей jumpstart, ми забираємо звідти свої монетки тон, які ми залишали, і йдемо гасити позику. Яким чином?
Йдемо у позику, гортаємо донизу, ось наша є активна позика. Можна ось тут натиснути мої запозичені активи, можна натиснути ось тут переглянути відомості про позику. Я тисну сюди, ось моя позика, я тисну повернути позику. Тисну максимум, сто монеток, тисну продовжити. Є нюанс, за три дні у вас накапає декілька процентів тих монетках тон. Це може бути, як я вже сказав, пів монетки тон накапати, одна монетка тон. Можливо, зросте дуже цей процент, можливо, там буде п'ять монеток тон. І якщо у вас не буде на балансі, вам не дасть повністю погасити позику і не віддасть одразу ваші всі ю ес ді ти. Можна зробити різними методами. Можна з іншої біржі дозавести таку суму тонів, яка у вас накапала по процентах. Наприклад, у вас накапало там зверху дві монетки тон в процентах. Тобто вам потрібно віддати не сто монеток тон, а сто дві. сто у вас є, ви віддаєте, а дві потрібно завести або з біржі, або якщо є вільні ю ес ді ти на балансі, докупити дві монетки і повністю погасити позику. Якщо ж не хочете заводити, то ви можете просто повернути позику ту, скільки можете, вам все одно частину ю ес ді ти поверне. Наприклад, якщо я не погасив повністю позику, мені з моєї застави в дев'ятсот доларів може повернути там шістсот доларів. Ви можете на двадцять доларів купити монетку тон, повністю догасити позику, забрати всі активи і продати назад монетки тон. Якщо щось не зрозуміло, просто переслухайте відео, тому що я все розказую по хронології, і будете переслухати собі, можете навіть собі записувати, вивчайте це і ви не помилитесь. Це я вам розкинув просто варіант, якби ви тримали позику декілька днів, і вам би накапали проценти у монетці тон. Я тримав позику буквально декілька хвилин, тому процентів в мене не накапало, я просто тисну максимум, тисну продовжити. І підтверджую. Позику повністю погашено. Якщо у вас не погаситься вона повністю, я вже пояснив, що потрібно робити. Переглянути історію ордерів. Має бути ось так. Мінус дев'ятсот застава заблоковано, позичено, погашено, заставу розблоковано. Все. Ось цих чотири ордери означають, що застава правильно взята і застава правильно погашена. І відповідно в гнучких позиках ось тут поле у вас пусте. Є ще нюанс в тому, друзі, що ось тут, коли я заходив зранку, монетки тон, наприклад, залишкова квота в мене писало нуль, її не було. Зараз вже є можливість взяти п'ять тисяч монеток тон у позику. Але якщо люди їх розберуть, їх може вже не бути тут. Тому вам все одно прийдеться або користуватися методом хеджування, або шукати, де ще можна взяти монетки тон у позику, якщо ви, звісно, хочете дуже сильно у цьому прийняти участь. Мінімалки тут немає, ви можете застейкати тут навіть одну монетку тон, п'ять монеток тон. Так, в цьому немає сенсу, бо ви заробите дуже мало, буквально копійки, але зате навчитеся користуватися позикою і будете вміти приймати участь, наприклад, у джампстартах. І на майбутнє вже будете готові до цієї активності. Тому мінімалки немає, максималка тут чотири тисячі монеток тон. Якщо хтось є холдером, обов'язково сюди закидати, це просто додаткові кошти.
Якщо ж у вас є вільна ліквідність, ви можете в заставу залишати будь-яку криптовалюту. Наприклад, ви берете у займ тон і ви можете обрати в заставу будь-яку іншу монету. Якщо у вас є на балансі біткоін, якщо у вас на балансі є ефіріум, в мене просто лише є U S D T. Ви можете вибрати любу іншу криптовалюту, так само залишити її в позику. Вам запропонує, наприклад, максимальну суму, яку ви можете взяти. Ось я завжди ось так роблю, максимум. Можу взяти максимум чотириста шістдесят сім, L T V шістдесят дев'ять. І я завжди трошки зменшую, наприклад, чотириста п'ятдесят. Так само ви можете тут замість U S D T ввести ефіріум, біткоін, будь-яка криптовалюта, яка там є доступною. Ви можете залишити її в забезпечення, а взайм взяти монетку тон. Потім таким самим методом забираєте монетку тон з джампстарту, повертаєте монетку тон, забираєте свою крипту. Все, те саме, що з U S D T, просто з іншою криптовалютою. І ось тут, в принципі, можна орієнтуватися на цей прогнозований добовий відсоток, бо чим більше ви суму будете брати, тим більше монеток тон в добу вам буде накапувати. Кажу, A P R зростав до п'ятдесяти трьох, але вони це пофіксили і тепер просто один процент. Вже по факту ми будемо бачити, де пише по-справжньому і скільки воно рахує. І чи буде по факту нам стільки накапувати, як вони пишуть, бо може бути трохи більше. Ось маєте ціну монетки Toncoin, при якій вам потрібно буде хвилюватися, докидати ліквідності, щоб вашу позицію не ліквідувало. Тому що є ризик того, що монетки будуть залишені в джампстарті, Toncoin сильно зросте, позицію ліквідує, біржа забере, наприклад, ваші U S D T, які ви залишали в забезпечення, але у вас залишаться тонкоїни. В моменті ви їх продати, наприклад, не зможете, бо вони будуть в джампстарті, і тоді, коли їх витягнете, курс може впасти, і ви можете на цьому втратити. Тому слідкуйте за цим L T V, не допускайте його вище вісімдесяти, і все буде добре. Насправді, монетка має вирости дуже сильно, як ви зрозуміли, там від шести доларів до восьми вона має підрости, щоб вас не лік-, щоб вас ліквідувало. Такий памп малоймовірний. Якщо переживаєте, просто берете менше монеток або залишаєте більше просто ліквідності в забезпечення, щоб L T V тримався п'ятдесят п'ять шістдесят, тоді у вас ризиків немає. Просто за цим слідкуйте. Якщо ж ви упустите цей момент, то вам прийде сповіщення від біржі на margin call на вісімдесят вісім процентів, тоді швиденько потрібно додавати ліквідність, бо тоді бо почнеться процес ліквідації. Я думаю, я детально все пояснив. Також багато людей турбує те питання, а що буде з монетками not? Так, ми їх тут можемо фармити за монетки тон, а що буде з тими монетами not, які ми фармили у додатку, тапали, які ми заробляли, вони потім конвертувалися, там зі ста мільйонів перетворилося вроді сто тисяч токенів. Зараз вони просто лежать в нас у додатку, як там описано, що це результати, в нас є сума, поки що не зрозуміло, друзі, коли ми їх зможемо вивести. Я підозрюю, що коли вже шістнадцятого числа буде лістинг на okx, буде лістинг на Bybit, і тоді, можливо, нам дадуть вивести ці монети. Також я думаю, що нам не дадуть вивести одразу всі сто процентів, які там є. І ціна ноткоїну, вона буде по-любому там з декількома нулями, і це не буде велика сума, я би не очікував там мільйонів.
Я думаю, наприклад, що можуть зробити там двадцять процентів розлок, потім якийсь лінійний розлок, або десять процентів розлок, а все інше будуть віддавати, наприклад, там протягом року, якщо вони не хочуть, щоб люди зливали і сильно дампили ціну. Взагалі не зрозуміло, хто буде викупляти це все, хто буде розкачувати цей проект, як він буде розвиватися, чи будуть вливати в нього ліквідність. Поки що це все не зрозуміло. Ми просто очікуємо, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут закріплю ку ар-код, там є чат, і якщо будуть якісь анонси, коли ми вже зможемо вивести ноткоін, зможемо його продавати, ці всі нюанси, всі деталі я буду описувати в своєму телеграм-каналі, тому підпишіться і будете мати достовірну інформацію в перших рядах. Тому, друзі, в нас в принципі є три варіанти. Перше – це позика. Беремо монетки тону позику, залишаємо забезпечення свою криптовалюту. Друге – це хеджування, відкриваємо шорт-позицію на ту саму суму, яку купляємо на споті монетки тон. А третє – це просто не брати тут участі, якщо вам щось максимально незрозуміло, ви не можете прямо розібратися, можете просто це пропустити і не приймати участі. Але я думаю, після цього відеоролику, якщо ви його детально переглянете, детально все вивчите, ви обов'язково розберетеся. Тому що я стараюся все пояснити простими словами, максимально доступно, і навіть новачок має зрозуміти цю інформацію. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.